Hi guys, my name is Anne and I from Ukraine. Всім привіт, мене звати Анна, я мама в декреті і учасниця марафону від Study Less. І хотіла би поділитися з вами своїми враженнями. Ну, по-перше, коли бачиш щось безкоштовне, то гадаєш, що це щось несерйозне. Але моя думка дуже змінилася, коли я побачила відношення всіх менеджерів, вчителів, психологів, наставників, які дуже допомагали, дуже старанно і сумлінно відносились до своєї роботи і до нас, до учасників марафону. Дуже вам дякую. А по-друге, дякую за buddy. Тепер ми в друзі в соцмережах і ставимо один одному лайки. Це дуже надихає. Тепер я знаю, що в мене є співрозмовник, якому я можу написати, ну, хай не досконало, але на англійській мові і отримати відповідь. І також дуже дякую за можливість повірити в себе і продовжувати навчатися. Дякую. Thank you for much. Have a nice day.